Трішки така масова істерія у липні. Бренди вже просто сходять з розуму, всіх обісрали. Взагалі не розумію, навіщо це зараз ліпити. Серйозно. Всім привіт! Ви на каналі Ri Pro Makeup і я, власне, та сама Рі, яка розповідає про мейкап. А саме сьогодні я тут з кавою, ноутом, на зручному дивані, і що це значить? А я, якщо чесно, сама не знаю поки що, що це значить. У нас з вами сьогодні новий формат для мого каналу, але не новий в цілому на Ютубі. І я, якщо чесно, сама поки що не розібралася, який це буде формат, про що він буде, яким він буде надалі, як він буде змінюватися. Але, знаєте, я не ставлю якихось дуже таких прям рамок з приводу цього, тому у нас це такий безформатний формат, власне, на моєму каналі. Сьогодні ми з вами почитаємо новини, і не тільки новини про б'юті, і не тільки б'юті. Ну і коротше, беріть щось смачненьке, ставте мене на фон і поїхали читати. Ну що, почнемо з найгучнішого, як на мене, це LAMEL і їх нова патріотична колекція Hope, тобто Надія. Колекція нараховує палетку тіней, хайлайтер у форматі Cream to Powder, тобто кремово-сухий такий. Олійку у двох кольорах, туш, рум'яна, Cream to Powder також два кольори, мені здається, палетка аквалайнерів та два кремові пігменти, синій та жовтий. І знаєте, мені здається, що це дуже круто, те, що наші косметичні бренди намагаються робити щось на підтримку нашої боротьби, на таке підвищення загального духу людей. Але, до речі, мені цікаво, чи піде, наприклад, якийсь відсоток з цих продажів на ЗСУ, бо все ж таки це патріотична колекція, і з якої сторони це було б доволі логічно, але, знаєте, ми не будемо з вами рахувати чужі гроші, просто ось в мене така думка промайнула. Але з приводу самої колекції, вона оформлена доволі непогано, мені сподобалося, доволі стильно та гарно все виглядає, мені дуже сподобалася ідея з соняхом, так, знаєте, доволі символічно. Але якщо ми будемо говорити про самі продукти, то мені, наприклад, не дуже сподобалася палетка тіней. Як на мене, щось вона мене не дуже взагалі, знаєте, вразила. Якось кольори мені не дуже сподобалися. А з приводу формули Cream to Powder, ось тут Наташа Денона, привіт. Дуже цікаво, як саме LAMEL, наприклад, інтерпретували таку текстуру, таку формулу. Подивимося, що це таке і як вони, власне, її зробили. Олійки, мені здається, одні й ті самі з колекції в колекцію, вони тільки змінюються з блискітками або без блискіток, різних кольорів і тому подібне. В минулій колекції Myth of Utopia ми бачили щось подібне, але таку олійку блиск з блискітками, тому, власне, тут тільки, як мені здається, змінилося упакування.
Але, звісно, цікаво виглядають і привернули увагу всіх це палетка аквалайнерів та пігментів. Це буде найцікавіше, напевно, перевірити всім. Напевно, не так цікаво, як сама палетка тіней, а ось щось таке нове, новий формат для бренду. Також я не можу не сказати, що це чудова колекція для того, щоб нагадати, і взагалі чудова колекція для людей з-за кордону, так як Ламель доволі активно продається вже на Амазоні, в різних косметичних онлайн-магазинах Європи та США. Тому це гарна можливість привернути увагу, що війна у нас не закінчилася досі, на жаль, що вона продовжується, що ми потребуємо допомоги, потребуємо уваги до цієї війни, власне. Тому це гарна можливість, знову ж таки, нагадати цей момент. І, власне, взагалі, те, що ми продовжуємо виробляти продукти навіть для косметичного ринку, дає таку надію і є нашою надією на краще. Але все ж таки я хочу затронути з вами такий момент, незважаючи на те, що мені подобається ідея, мені подобається упакування цієї колекції, тобто в цілому воно реально дуже гарно виглядає. А я хочу так спитати, знаєте, у вас, чи не здається вам, що коли у Ламель щось виходить, то воно прям всюди? Я маю на увазі, що кожен кричить про нові будь-які колекції Ламелю, всі завжди в такому очікуванні, знаєте, трішки така масова істерія відбувається. І я розумію з однієї сторони, чому так, бо Ламель є таким найбільшим нашим косметичним брендом, який заявив про себе, який є на закордонному ринку, так, тобто вийшов туди. І я розумію з однієї сторони, чому це, бо він, ну, скажімо, прямо гігант такий серед нашої, власне, косметичної індустрії. Але, знаєте, мені трішки так сумнувато за інші, наприклад, українські бренди, бо все ж таки у нас їх зараз доволі багато, багато з них випускають нові продукти, нові колекції, і мені здається, ми трішечки зовсім менше уваги на них звертаємо, трішки менше ми про них говоримо, про їх нові якісь запуски, трішки менше їх підтримуємо. І ось таке в мене сталося враження ще з міфу Футопія також було багато-багато всіляких про неї говорили. Те, що про неї багато знімали на Ютубі, це звісно, це зрозуміло, бо кожному цікаво почути думку саме свого блогера або декількох блогерів, щоб сформувати свою думку і зрозуміти, що саме так ви хочете купити. Але все ж таки, мені здається, що і про інші наші бренди треба також їх так само популяризувати, так само про них багато говорити. Ну і в цілому, ось трішки в мене є таке, що інколи, можливо, ми трішечки, знаєте, переоцінюємо Відразу якісь колекції, так, ми дуже схвильовані, excited з приводу цих колекцій, особливо, я кажу, саме за Ламель. Але в цілому я не можу відміняти той факт, що наразі те, що я бачила, колекція дійсно виглядає прикольно, упакування виглядає дуже класно. Сама ідея з тим, що завжди є синьо-жовті відтіночки майже в усіх тих категоріях продуктів, які вони зараз випускають, це також круто, але мені також буде цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу. Ну і наступна найгучніша така новина останніх днів, яка була, це Шарлотта Тілбері і колекція з Діснеєм. Провальна колекція, як на мене, максимально провальна. Люди в коментарях на американському ринку взагалі розносять просто Шарлоту, власне, з приводу цієї колекції, бо вона просто випустила одні й ті самі продукти свої, які вже в неї є в наявності, і вже так давно, знаєте, є. Просто наліпила туди дінь-дінь, і ось вам нова колекція просто з новим оформленням. Я не знаю, чесно, для мене, я все ж таки, можливо, і очікувала якихось красивих нових продуктів, чогось такого, знаєте, цікавого, бо все ж таки, не знаю чому, але коли я почула про цю колаборацію, мені сподобалася ця ідея, бо це 100 років Діснею, колаборація з Шарлоттою Тілбері. Знаєте, для мене Шарлотта Тілбері і Дісней, вони чомусь мають такий однаковий вайб, знаєте, вони ось про щось таке зоряне, про щось таке магічне, якесь дуже-дуже красиве, вони якось дійсно один одному дуже личать. Але те, що ми отримали в ітозі, ну, взагалі нікого не вразило. Знову ж, люди взагалі просто <laughs> рознесли це в прух і прах, тому що, ну, щось незрозуміле. І доволі цікава ситуація була, наприклад, з тим, що у день, коли вийшла вся колекція, так, люди зайшли на сайт, вони замовили цю колекцію, там були рум'яна, косметичка, що ще, чесно, коли я побачила цю колекцію, я навіть не вникала, які там є продукти, тобто я подивилася, що це все те ж саме, кольори, я не побачила різниці з тими кольорами, які були в неї до цього, але була цікава доволі ситуація, така, як на мене, взагалі не дуже приємна. Все ж таки, ми знаємо, що Шарлотта, ну, скажімо так, може не найважчий люкс, але все ж таки доволі дорога косметика. І вона випустила цю колекцію, звісно, що в перший день випуску багато людей її купили, багато зайшли на її сайт, замовили цю косметику і вже, власне, очікували свій пакунок. Але на наступний день Шарлотта випускає піни, такі броші з дінь-дінь, і начебто там щось було написано про сам бренд, чи була їх емблемка, щось таке, я тут вставлю вам фотку.
І, ну, люди просто сказали: "А що це таке? Тобто я вже замовив свою колекцію". І, наприклад, ті люди, так, хто хотів, або якщо би побачив перший день цей пін і захотіли би також його собі замовити, їм доведеться тепер зараз знову заходити, знову замовляти, знову оплачувати доставку, наприклад. Ну і коротше, і за це припало Шарлоті, і за це її також рознесли, бо не зрозуміли взагалі, який сенс випускати колекцію по частинам, скажімо так. І для мене також це не дуже зрозуміло. Я не знаю, якщо чесно, хто захоче собі пін з Дінь-Дінь, точніше так, з емблемою. Якщо я правильно пам'ятаю, що там взагалі є надпис бренду самого Шарлотти Тілбері, але все ж таки, якщо ти вже випускаєш щось пов'язане з колекцією, яку ти, власне, випустила, то випусти її, будь ласка, всю відразу, а не випускай її частинами, щоб люди потім, ну, дійсно, це якось, знаєте, обідненько так трішечки, що ти все купив, а тебе зацікавив інший продукт, наприклад, а він з'явився пізніше. Ну, це якось дивнувато. Ну і ще одна така новина з люксового такого маркету – це Prada і їх випуск своєї власної косметики. Для мене це знову інший дорогущий бренд, знову плодять, власне, ці бренди, і взагалі щось, знаєте, якось пізноватенько вони взагалі включилися в це все. Я взагалі бачу таку тенденцію ось і на американському Ютубі, Тіктоці, ще дещо. Трішечки люди починають вже напрягатися. Напрягаються вони тим, що з'являється безліч люксових брендів. Люди частіше починають вже переходити на інді-косметику, тобто на косметику від якихось, знаєте, маленьких виробників по типу Adept Cosmetics. Це, наприклад, також вважається інді такою косметикою, знаєте. Ну, якось щось людям вже не дуже це все подобається, і для мене це також очередний якийсь просто бренд, який, ну, я не знаю, навіщо це роблять бренди одягу, але, наприклад, в нас є той самий Dior, так, і в них доволі гарно вийшло Chanel, але все ж таки вони якось вийшли ось в ту хвилю, знаєте, з усіма. Chanel, ми знаємо, що в більшості випадків це щось таке не дуже гарне, але от у Dior, у Gucci у них вийшли доволі класні продукти, і вони доволі непогано попрацювали, тому подивимося, що буде з Prada. Але, знову ж таки, повторюю вже в третій раз, для мене це просто, знаєте, такий черговий якийсь бренд, який, ну, мало буде комусь, скоріш за все, цікавий. The Bath & Body випустили геловінську колекцію у липні. У липні! Це взагалі щось, ну, я вже не знаю, бренди вже просто сходять з розуму, якщо чесно, вони просто вже стають такими новомодним цим словом cash grab, тобто вони просто намагаються, знаєте, зробити більше і більше грошей. Бо я, якщо чесно, ну, я просто не розумію, знаєте, Ну, яка колекція Геловіну у липні? Ну, кому вона зараз потрібна? Люди, знову ж таки, також рознесли цю колекцію, їм також це не сподобалося. Бо, ну, все ж таки, знаєте, ну, липень, це, ну, зробіть ви цю колекцію в вересні, коли люди вже націлені на осінь, так, коли з'являється ось цей осінній такий настрій. Я не знаю, це ось дуже добре показує те, про що ми з вами зараз казали, про Праду, про те, як бренди зараз ось просто намагаються заробити більше і більше грошей. До речі, знову у нас Шарлота в списку, скажімо так, вона випустила свій fixing спрей у форматі Jumbo, як це зараз називають, тобто в форматі XL. Тобто є міні-формат, travel стандартний і Jumbo такий великий-великий формат. І, ну, я не знаю, кому потрібен бутиль фіксуючої води за $50. І знаєте, хтось дуже влучно написав в коментарях, що нам просто потрібен бюджетний бренд, який буде робити XL-продукти. І ось цим я дуже згодна, бо дуже-дуже не вистачає, особливо у категорії fixing спреїв, setting спреїв, якогось бюджетного бренду, який буде щось таке, знаєте, гарне виробляти, гарний якийсь фіксуючий спрей. Бо з більш-менш такого бюджетного, що я пам'ятаю, мені дуже подобався setting спрей від Morphe, така чорний такий бутильок, в них є міні-формат. Мені, знаєте, його так нормально хватило, я його купувала в міні-форматі. Він дуже класно фіксує, дуже в нього класний саме ось цей носик, тобто це не Max Fix Plus, який я просто ненавиджу, мені він взагалі не підходить, я знаю, що декотрі його полюбляють, це не для мене взагалі. Але ось Morphe в них дуже класно так, знаєте, облачком таким воно розпилюється, дуже-дуже крутий формат. До речі, про Morphe. Morphe випустила нову колекцію косметики з тіктокеркою Meredith, яку, я думаю, ви всі знаєте за її унікальною технікою нанесення тонального крему. Тож, у колекції є палетка тіней, доволі велика, як завжди Morphe полюбляють, палетка для обличчя та очей, праймер для обличчя, олівчик та блиск для губ, віск для брів та пензлик для брів, і також блиск для очей, губ, всього, чого захочете, таке рідке сло. Але знаєте, чого немає? Тонального засобу, не знаходите це дивним? Тобто вона, по суті, прославилася за те, що ось такий в неї так формат нанесення тонального крему, але цікаво, чому вона не випустила його також в колекції або не випустила взагалі його один, чисто тональний крем. І, до речі, це доволі цікаво, бо, можливо, доволі складно зробити, знаєте, такий тональний крем, який би відповідав нанесенню Meredith. І доволі цікаво, чи потрібно би було наносити цей тональний крем таким ж самим способом, як і Meredith. Я, якщо вам цікаво, взагалі не вірю в її спосіб нанесення. Багато хто тестував в тіктоках цей спосіб, і, ну, це зрозуміло, що воно не працює, бо це просто немає ніякого логічного такого, знаєте, зв'язку, навіщо тобі використовувати півбанки тонального крему, якщо, ну, декілька Нажаттів можуть все зробити, власне, і зробити таке саме покриття, навіть краще, мені здається, бо, якщо чесно, ну, я впевнена, що це просто такий хайп, я впевнена, що вона в житті так не фарбується, я впевнена, що вона просто вже, знаєте, ну, вже тримає обличчя, тримає те, що вона придумала, те, з чим вона, скажімо так, стала популярна, і просто вже, власне, хайпує, скажімо так, на цьому методі. Sheglam і Гаррі Поттер, я думаю, ви вже всі-всі-всі чули про це. Мені здається, що взагалі, знаєте, це один таких з найгучніших запусків Шеглему, бо вони там робили колекції з Фріда Калою, ще якихось майже відразу після випуску з Гаррі Поттером у них вийшла нова якась така техаська вестерна колекція. Мені сподобалися, до речі, з цієї колекції помадки для губ, доволі класні кольори. Взагалі, знаєте, Sheglam якось дивує останнім часом своїми запусками. І я можу сказати, що, ну, дуже доволі вдалим вийшов цей запуск саме з Гаррі Поттером, доволі красиве упакування. Взагалі, мені здається, це насправді найгарніше, що є у цієї колекції. І, до речі, якщо ви ще все ще не бачили, у мене є огляд на цю колекцію, підсказочка буде десь тут, тому не забудьте після цього відео піти і подивитися огляд на колекцію Sheglam з Гаррі Поттером. А далі у нас Бейонсе, Sugar Mommy, моя дитяча ікона, і досі залишається моєю іконою, і просто неймовірна жінка, яка зараз підкорює світ зі своїм світовим, власне, турне «Ренесанс», і яка випустила свій парфум з одноіменною назвою, з ціною у $160 за 50 мілілітрів. Ми не з такої сім'ї, <laughs> знаєте, тому я просто скажу, що насправді мені подобається, що Бі не лізе у косметику. Я сподіваюся, що це так і залишиться. Знаєте, при тому, що її мейки просто, ну, чесно, максимально гарні, максимально моя естетика, дуже-дуже завжди красиві. Але все ж таки вона не про це, вона не випускає свій бренд косметики, не зробила цього і начебто нічого такого не робила. І слава Богу, знаєте, нам вистачає цих брендів косметики. Бо парфуми, ось це цікаво, парфуми – це прям те, що давно ніхто не робив. Ну, Аріана Гранде випускає свої парфуми, доволі гарні, до речі, відгуки завжди чую на її парфуми, все ніяк не спробую їх. Але мені все ж таки ось дуже це подобається. І знаєте, якийсь час там у 2000-х було дуже-дуже популярним випускати свої парфуми. Тоді всі зірки лізли не у бренди косметики, а у свої власні парфуми. Були парфуми від J.Lo, від тієї ж самої Бейонсе, власне, від Брітні Спірс було, Періс Хілтон. Ну, коротше, ця вся тема 2000-х І всі ці парфуми були дуже-дуже від зірок популярні, а потім всі перейшли на косметоз. Але все ж таки не одним парфумом Бейонсе нас зацікавило. Не так давно вона виклала ось таке фото, і всі фанати, власне, зійшлися на тому, що це будуть продукти для волосся. І ось тут, я думаю, просто в точку, бо ви бачили її волосся, ну наскільки воно неймовірно. Звісно, що в більшості випадків це перуки і або наращування, так? Але все ж таки, вона в дитинстві, якщо ви не знали, перша така її робота була, це тим, що вона допомагала у салоні краси своєї мами робити зачіски і взагалі якось обслуговувати клієнтів з приводу волосся. І взагалі в неї у самої афро волосся, тому я думаю, що це повинні бути доволі круті продукти. Звісно, що не дешеві, я в цьому більше ніж впевнена. І ось тут, до речі, доволі цікаво, чи буде ця лінейка продуктів тільки розрахована на афро волосся, чи вона буде все ж таки для всіх. Haus Labs, бренд Леді Гаги, випускає 7 вересня консилер. Консилер, який більше, ніж просто консилер, а також доглядова косметика з більше, увага, більше, ніж 20 доглядовими інгредієнтами. Серйозно, ну ми досі намагаємося і досі випускаємо декоративно-доглядові засоби, тим паче консилер, тобто продукт, який наноситься на шар тонального крему, на шар праймеру, бази під тональний крем і ще своєї доглядової косметики. Що ми намагаємося від нього отримати? Як ці 20 доглядових інгредієнтів потраплять у мою шкіру? Що вони будуть робити? Вони будуть зволожувати, вони будуть... Тобто консилер буде зволожуючим, ну так тоді це просто зволожуюча формула. Він буде самофіксуючим, тоді це самофіксуючий фініш. Ну, тобто, до чого тут взагалі догляд у консилері? Це так само, якщо сказати, що олівчик для губ з доглядовими якимось інгредієнтами або рум'яна з доглядовими інгредієнтами. Ну, для мене це, я взагалі не розумію, навіщо це зараз ліпити, які взагалі, блін, доглядові <laughs> інгредієнти в декоративній косметиці. Вона на те й декоративна, на те, що ми не використовуємо її як догляд, на те, що вона фізично не може доглядати за нашим обличчям. Вона може бути гарною або поганою, і на цьому все. І я не здивуюся, якщо цей консилер буде правда гарним, бо, в принципі, її тональний крем більшості сподобався, він реально гарний. Але, ну, давайте, будь ласка, залишимо цю тему з декоративно-доглядовою косметикою, декоративно-доглядовими засобами, бо я не знаю, за чим воно там доглядає, разве що за нашими гаманцями.
Буквально через декілька днів після цієї новини Makeup by Mario випускає Surreal Skin Awakening Concealer. Обіцяють середнє покриття, яке можна буде добудовувати із натуральним фінішем. $29 з 17 серпня, тобто вже зовсім скоро, а може він вже і вийшов, поки я випустила цей випуск, у Сефорах. Я думаю, в принципі, буде звичайний гарний консилер, так само, як і з тональним кремом. Нова міні-палетка від Наташі Денони Starlet. Ну, така, знаєте, пильна розовинка, маємо навіть трішки сіруватого відтінку, і вона мені начебто сподобалася, бо я доволі давно вже приглядаю собі якусь мініатюрку від Денони, бо, ну, це набагато зручніше брати із собою у якісь відпустки, не знаю, якісь відрядження, яких в мене немає, <laughs> але, знаєте, просто брати з собою навіть просто у сумку доволі-доволі зручно. Але є така проблема, що свотчі всіх якось дуже спантеличили. Бо ось тут ми бачимо таку сіру, знову ж таки, пильну, красиву, холоднувату десь навіть палетку. Потім ми бачимо ось такі свотчі у аккаунті Денони, де палетка взагалі тепла і коричнева. Чесно, в мене є навіть відчуття, що вони просто сплутали якісь свотчі, або я не знаю, може вони якось погано налаштували освітлення навколо, що воно так виглядало, бо потім ми знову ж таки бачимо вже сіруваті, холоднуваті відтіночки. І начебто вона все ж таки холоднувата, але все ж таки було це досить незрозуміло, що взагалі очікувати тоді від палетки. І взагалі, знаєте, у Денони, ось особливо після Юки Пелет, я помітила, доволі, знаєте, свотчі завжди дуже жирні, дуже такі прям такі, знаєте, намальовані дуже гарно. В реалі, мені здається, що свотчі не так гарно свотчаться, або вона там їх якось дуже-дуже сильно втирає собі в палець. Але, ну, ось маємо, що маємо, все одно палетка мені сподобалася, можливо, скоріш за все, ще не знаю, можливо, куплю її, бо реально доволі така непогана, я люблю ось такі сіруваті, розуваті відтіночки. І далі у нас Fenty Beauty, які випустили Easy Drop у форматі стіку. Ось тут я трішки, знаєте, зламалася, бо при чому тут дроп до стіку, бо дроп – це крапля, і ось у Elephant доглядова косметика, в них є бронзер дроп, який ви додаєте в свій, наприклад, зволожуючий крем і наносите, і отримати такий трішечки бронзовий такий вигляд, так загорілий. Тут якось я це не зрозуміла, бо зазвичай, знову ж таки, дропи – це для рідких формул, але окей, якби не в цьому справа. Що мене зацікавило найбільше, це градація відтінків. Як вам?
Дуже-дуже крута робота з темними кольорами, але що трапилося зі світлими кольорами? Зазвичай Fenty славилися своєю кількістю та різноманітністю відтінків, і взагалі вони одними з першими почали просувати і, ну, не започаткували, але як мінімум, знаєте, просували і наголошували на великі такі широкі градації відтінків, там на 40-50 відтінків. Але що сталося тепер? Невже тепер ми не варті того, щоб отримувати нормальну кількість достатню відтінків? Звісно, там є пояснювальна табличка, яка показує, що нібито перший відтінок збирає в собі декілька відтінків в порівнянні з тональним кремом їхнім же профільтром. Але все ж таки, всього 3 відтінки для світлої шкіри. Ну, якось незрозуміло, бо, ну, світлої шкіри також багато відтінків. Оливково-жовті, просто жовті, жовто-помаранчеві, холодні, персикові, нейтральні, дуже-дуже порцелянові такі, знаєте, дуже бліді. І я не знаю, або вони провели, ну, якусь неймовірну, дуже-дуже гарну роботу над формулою, над відтінками, що ця формула буде якось гарно, знаєте, підлаштовуватися під кожного. Або цей відтінок от вони протестували і виявилося, що він от реально всім підходить, або злив нової палетки від Adept Cosmetics Samarian Sunset Palette. Виглядає дуже цікаво, мені прям вона, знаєте, сподобалася. Я довго вже думаю над палеткою Мінка і палеткою Нінгідрін, Нангідрін, не знаю. Бо одна дуже світла, я це люблю, інша дуже фіолетова, я це також люблю. А тут, в принципі, знаєте, і то, і то. І більшість матових, трішки кількість матових побільше, і мультихроми їхні, різна суміш всіляких сяючих відтіночків. Тобто, в цілому, доволі, доволі цікаво. Скоріш за все, я вже, напевно, дочекаюся її і, можливо, вже, скоріш за все, придбаю її, бо виглядає, так, знаєте, доволі-доволі цікавенько. Повертаємось, до речі, до Sheglam. Вони доповнили відтінки своїх рум'ян. Три нових відтінка – Petal Talk, On Point і Night Drive. Мені здається, вони трішки спробували впригнути, знаєте, ось цей потяг з Барбі, трішки погратися з цими такими Барбі відтінками. Виглядає непогано. І, до речі, я чекаю свої рум'яшки від Sheglam наразі. Так, я ще не спробувала рум'яна, ось такий я блогер. Це не з нової цієї колекції, але все ж таки вирішила оновити якісь собі кремові рум'яна. Я вирішила взяти, знаєте, таку вже, мені здається, класику, як всі кажуть, це рум'яна від Sheglam, бо контуру доволі-доволі в них поганий. Якщо все ще не спробувала, спробуйте. Це такий, знаєте, доволі виправданий хайп з приводу них, вони доволі непогано працюють.
Ну і Кайлюшка Дженнер, про яку мені, як здається, вже всі забули, випустила новий блиск для губ і зізналася операції по збільшенню грудей. Ось така остання новина у нас з вами. Ось таке відео, у якому ми, коротше, з вами всіх обісрали, якщо чесно. Але що поробиш, що коїться в світі, про те ми з вами і говоримо. Напишіть, будь ласка, про що би ви хотіли ще поговорити? Які новини, які інші події, про що взагалі ви би хотіли говорити у цьому форматі без формату? Що взагалі ви хотіли би, щоб ми тут з вами говорили і робили? Ну і також, звісно, не забувайте ставити лайк, писати ваші коментарі, підписуватися на цей канал та на інші мої соцмережі. Посилання на них завжди є у інфобоксі, а також не забувайте тегати мені, бо нещодавно мене хтось тегнув у інстаграмі, знаєте, це було доволі-доволі так приємно. Тому, власне, також не забувайте зацінити нову колекцію Гаррі Поттера, огляд якої вже лежить у мене на каналі. Ну і до наступної хвилі подій.